Втім, S A I R A P все ж існує, але не в сфері фінансового регулювання, а в сфері індійських шахрайських сайтів, які проводять сотні віртуальних наукових та дослідницьких заходів на рік. Варто зазначити, що це, схоже, такий самий майданчик, як і у першому випадку чиновника комісії з цінних паперів Янчука, який поїхав до Фінляндії на онлайн-конференції у розпал новорічних свят.
Ось це наша, ну, такий дієвий інструмент.
Але і це ще не все. Як і у випадку з Янчуком, у наказі на відрядження Магомедова фігурує та сама громадська спілка С Ф Г, пов'язана з товаришем керівника Офісу президента Артемом Колюбаєвим.
Департаменту бухгалтерського обліку, методології та звітності взяти до уваги, що витрати на відрядження, а саме проїзд Київ-Краків-Київ, проживання та добові, здійснюються за рахунок громадської спілки С Ф Г.